Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас двадцять восьме лютого, тобто кінець місяця, а в кінці місяця у нас, як ви вже знаєте, кожного місяця ми підбиваємо підсумок місяця, скільки там кіловат-годинах мені наробила природа, так би мовити, оця енергія навколишнього середовища, сонце, тепло землі, скільки воно мені дало в кіловат-годинах, скільки мені там треба буде трохи заплатити за перекачку цієї енергії, ну, тепловим насосом, скільки він спожив електроенергії, тепловий насос, подивимося, по нічному, по денному тарифу, скільки треба буде заплатити, скільки дала сонячна електростанція, скільки колектор сонячний дав. До речі, оці останні дні лютого це взагалі супер, це такі сонячні гарні дні, що, ну, ще не знаю, але, мабуть, уже, уже альтернатива рулить, сонце вже рулить, <laughs> то рулив тільки тепловий насос, а вже, мабуть, оце кінець лютого, початок березня, десь воно так кожен, при-, приблизно кожен рік так і є, що вже починає рулить, рулить, е, сонячна енергетика, тобто сонце вже мені з початку березня, кінця лютого, ну, в залежності від року, там, там дивлячись, які дні, там сонячні, не сонячні, але мені вже сонце, мабуть, вже так настало, що сонце буде давати мені більшу частину енергії в будинок, навіть більше, ніж тепловий насос. Ну, будемо дивитися там ще далі. От, сьогодні ми підрахуємо, скільки спожив тепловий насос там по нічному денному тарифу, побачимо, скільки виробила сонячна електростанція на вісім кіловат, без інвертора А К Б, там простенький такий шим-контролер, спочатку в мене релейний був, зараз шим, але він теж простий. От, і це в мене чотири кіловата тут і чотири кіловата на даху. О, для нових глядачів, хто перший раз тільки зайшов на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, ви вже це, мабуть, зрозуміли, <laughs> це сонячна електростанція без інвертора А К Б, такий собі економ народний варіант для опалення, нагріву, це просто супер, тим більше, що чим далі я дивлюся, тим більше людей отак от користують свої сонячні панелі, бо це дешево, не треба там купувати багато всякої електроніки, інверторів, акумуляторів, купив тільки панелі, от там якийсь простий контролер, о, релейного типу чи шим, от, і все працює, все гріє і економить нам електроенергію, яка зараз, ви знаєте, які зараз тарифи. Ще в мене є тепловий насос, теж народний варіант, самий простий тепловий насос на всьому Ютубі. І в мене найбільше контенту на моєму каналі, як його самому скласти. Ну, так що заходьте в плейлисти, в опису під відео всі плейлисти, заходьте, що вам подобається, та й дивіться. Сонячний колектор у мене ще є. Теж про нього є плейлист, як його складав, збирав, всі його недоліки й доліки і все таке. Ще є досвід використання вітрогенератором, ще є е, у мене плейлист про автономне опалення на базі дванадцятивольтового циркуляційного насосу з AliExpress. Там теж дуже просто оцей маленький звичайний насос Д С дванадцятивольтовий, звичайний акумулятор, і все дуже довго працює в випадку пропадання електроенергії, там може і неділю, і більше качати. Якщо ж йому якусь підзарядочку від якоїсь маленької сонячної панельки, то взагалі там супер. От, ще є в мене консультація, якщо щось комусь не зрозуміло, дзвоніть, будь ласка, все об'ясню, розкажу, посчитаємо, поділюсь досвідом, все, що зможу, все поможу. От, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. <clears throat> Буде, в першому, да. О, ну от така в мене сонячна електростанція. Тут у мене чотири кіловата панельок. От, і з'єднані вони по сім штук. О, тобто ви бачите, ось чотири нижній ряд, чотири верхній ряд, сім послідовно, плюс сім послідовно. Тобто оці верхні два, верхній і нижній ряд з'єднані паралельно. О, ну, сім штук мені достатньо, щоб було двісті п'ятдесят вольт холостого ходу. Зараз такі панелі роблять, що може бути і п'ять штук навіть <laughs> достатньо. Там така напруга, ну великі такі. А це в мене формату метр на метр шістдесят, тому вони, ну, раніше такі робили, зараз я так дивлюся, вже такі не роблять. Але не знаю чого, мені дарма вони такі не роблять, мені такий формат подобається, їх і монтувати легше, і возити, тягати самому можна. Ті двохметрові, я не знаю, самому ти нічого не зробиш. Так, ідемо далі, дивіться мою альтернативу. Ось працює сонячний колектор, не міг мимо, мимо нього пройти, бо дуже класна штукенція. Ці останні дні лютого сонячні, він дуже-дуже допомагає нагрівати будинок. У мене взагалі оце з ними плюс панелями в день двадцять сім градусів у хаті, хоча на дворі зараз не так то й тепло. Ось я зараз стою, то так на сонці начебто і нічого, а в тіньок зайдеш і якби й прохладненько. <laughs> О, але опалення, я тепловий насос навіть не вмикав цю ніч, минулу ніч. Чому позаминулий теж, я вже забув. Ну минулий теж точно не вмикав тепловий насос, тобто двадцять сім наганяє, ну там потихеньку падає, але ж до ранку все одно вище двадцяти, ну, не хочеться вмикнути тепловий насос. От що робить сонце. А сонце просто це супер. З такими тарифами, як зараз на електроенергію, і тим більше на газ буде, то оце витрачать, не витрачать, а не використовувати оцю безкоштовну сонячну енергію, ну це просто якась дурня, я вважаю. Це, це один раз зробив і користуйся собі, ну це просто супер. Так, ідемо далі. Так, ось я біля терморегулятора сонячного колектора, і ви бачите, зараз дме він мені в хату сорок два і вісім і дев'ять. Ну, воно там скаче сорок два і вісім, сорок два. От таку температуру бачив я і п'ятдесят сьогодні, п'ятдесят градусів він дув. Е, мені нагрівалася температура ця вихідна. Це термодатчик стоїть зверху в трубі, та що вже виходить з колектора на хату. О, п'ятдесят бачив, ну вже під вечір вже трохи починає падати, о, але він ще буде працювати аж до заходу сонця, бо він у мене дивиться на південний захід. Це дармова енергія, і чому її не використовувати? Ще раз скажу і буду ще сто раз казати. <laughs> Може там комусь це не надоїло. О, але навіщо? Навіщо витрачати свої кошти на якесь там дрова, газ, електроенергію, які їх можна потратити на щось багато, набагато краще чи корисніше і використати цю сонячну безкоштовну енергію. Це ж ті самі, по суті, калорії, <laughs> енергія. Так, ідемо дивитися вже щотчики. Так, ось ми вже біля моєї щитової. Це тут і сонячна електростанція, ось два лічильника, це мій шим-контролер, о, це лічильник теплового насоса. О, і подивимось, зараз він, ну, підігрів компресора працює, бачите, тридцять три вати, він спожив за лютий місяць сто шістдесят шість кіловат годин. От, напруга в мережі зараз двісті двадцять вісім. Обнулюємо.
О, все, нулі. Побачимо, що він там за березень спожиє. Хоча щось мені здається, що він дуже мало спожиє, <laughs> бо сонце в березні рулить. Так, тепер дивимося поле на даху. Оце зараз така напруга. Ну, я налаштував на шим-контролері двісті одинадцять, начебто плюс-мінус це точка максимальної потужності. Хоча, я ж кажу, там воно приблизно крутиш туди-сюди від двохсот до двохсот двадцяти, різниця дуже мала. І так, сто двадцять одна кіловат година, обнулюємо. О, все. Обнулили, так. І дивимося, оце те поле, що ми тільки що біля нього були, стояли. сто тридцять одна кіловат година. Обнулюємо. О, все. Ну от і все. Так, тепер йдемо підраховувати, скільки там все це дало. Так, ну от я вже <clears throat> підрахував, щоб не затримувати ваш час. І що в мене вийшло? Сонце дало усього двісті п'ятдесят кіловат годин, навіть трошки більше там. А, ну, плюс колектор, ну як сонце, це сонячні панелі, я зараз кажу про сонячну електростанцію двісті п'ятдесят. Не знаю, це багато чи мало, ну в кінці місяця це просто було супер. <laughs> Панелі гріють. О, плюс колектор, не знаю, скільки він дав в кіловат годинах, але я ж кажу, це вже другий чи третій день, до п'ятдесяти доходить він дме, плюс панелі, в хаті просто жара. І я ж кажу, хватає навіть, ну, цієї температури, оцього нагнаного тепла за день, сонячного вистачає навіть на ніч, щоб не вмикати. Хоча сьогодні вночі я вранці вийшов, то в кориті була замерзша вода. Тобто була, все ж таки був мінус, але ну, в опаленні потреби в додатковому не було. Тобто сонце вже рулить, рулить по-справжньому. Тепловий насос спожив сто шістдесят шість кіловат годин, вісімдесят кіловат годин я кинув на нічний тариф, вісімдесят шість на денний. Хоча можна б вже навіть було б і кинути і пополам, ну я вже кинув трошки більше, бо ну, в день, якщо сонячні дні, самі розумієте, я навіть не вмикав оце в кінці місяця, я вночі вмикав, ну це ж по нічному тарифу, тобто можна було б по половині, а може навіть і більше навіть ночний. Ну нехай вже так буде. Тобто виходить вісімдесят, помножуємо на гривня тридцять два, сто п'ять гривень, вісімдесят шість на два шістдесят чотири, двісті двадцять сім гривень. Усього триста тридцять дві гривні мені треба буде заплатити за опалення тепловим саморобним насосом, е, в лютому, за лютий. О, триста тридцять дві гривні. <laughs> Ну, навіть при теперішніх тарифах я не бачу ніякого сенсу вертатися для, на дрова, переходить з такими грішми, от, за опалення. Ну, сонце, звісно, ще допомогло. Ну, для, вам для порівняння, аби не було сонця, я вже казав, це десь би десять кіловат, максимум десять кіловат за день споживав би мій тепловий насос. За добу, за добу, правильніше сказати, десять. Тобто десь, ну, в січні, я не знаю, скільки це в кіло вийде в гривнях, там треба порахувати. Але в січні ми рахували, минулий місяць був самий такий холодний січень, то там в мене вийшло щось п'ятсот п'ятсот щось гривень за опалення, щось таке п'ятсот. Ну, бачите, в лютому вже вийшло триста тридцять два, бо лютий був такий, ну, не дуже, зовсім, я б сказав, не холодний, а кінець лютого взагалі супер сонячний такий місяць. А зараз вже почало рулить сонце, так що я взагалі в березні, мабуть, дуже-дуже по мінімуму буду користати тепловий насос. Ну, хіба що вночі або вдень, якщо не буде геть сонця, там таке буде темнюще, якісь там дощ іти, там затягне таке, вітер, холоднюче, то тоді, да, можу включити і вдень, але це буде не кожен день. Я це вже точно передбачаю і точно знаю. Так що я вже знаю це не один рік, я користуюсь сонячні панелі. З березня по листопад сонце рулить. Сонце рулить при достатній кількості, звісно, сонячних панелей. Тому ще раз кажу і наполягаю просто, будуйте сонячні електростанції, хоча б найпростіші, отакого типу, як у мене, там без отих електроніків, інверторів, отих всяких акумуляторів, ну, якщо вони вам не потрібні. Якщо вам просто потрібно для економії своїх коштів, то поставте самі панелі, якийсь там простенький, простенький релейний чи шим-контролер, і, і буде вам щастя. Ви будете на бойлері дуже сильно економити, електроплитка, тим більше, якщо у вас нема газу. Хоча мені здається, що той газ, вже від нього скоро всі відновляться, бо ще як піднімуть ціну на нього, ось вже планують вже весною, там з квітня, начебто, чи з березня і на газ підняти ціну. О, так що все буде дуже-дуже негарно, і альтернатива, чим далі, тим більше буде рулить, тим більше буде актуальніша ця тема, ця альтернативна енергетика в наших життях, бо як я вважаю, що економити кошти це завжди актуально і потрібно, і, і правильно, і раціонально їх використовувати. Навіщо їх платити за те, за що можна не платити? От я так вважаю. Навіщо за ту енергію платити, якщо сонячної енергії море з березня по листопад, ну, ну зиму там, звісно, її нема того сонця, ну то тепловий насос там перетопить, там, <laughs> не проблема потопити. Тепловий насос я теж вважаю, що був, завжди є і буде найдешевшим опаленням. Завжди. Які б там не були тарифи на електроенергію, газ, о, але тепловий насос завжди буде найдешевшим опаленням. Він був і є, і буде завжди найдешевшим. Це всі знають, і ті, що зробили тепловий насос, вже користуються, і таких вже багато людей, і до мене багато дзвонять, і люди радіють і використанню своїх теплових насосів, що вони таке зробили. Так що все реально, нічого тут такого космічного немає. Це не космос, це не якась там ракету будувати там чи щось таке. Це звичайний той самий холодильник в найпростішому своєму варіанті. Так що не бійтесь робити те, що не вмієте, <laughs> девіз мого каналу. Ну все. Все, що я хотів сказати, отакі от у мене показники. Так що альтернатива рулить, а з березня взагалі вона вже рулить. Будуємо альтернативу, розбудовуємо, економимо свої кошти. О, бо це супер-пупер, і я дуже задоволений своєю альтернативою. Вам теж бажаю, о, щоб у вас було більше коштів на своє життя, там якісь харчі, одежу, там ще щось купити, навіщо витрачати цю енергію, свою енергію, свій час на ті дрова, свої гроші. Дрова теж не, не дешеві зараз, ну, самі бачите, це машина дров десять тисяч твердої породи. Це просто десять тисяч, ну, ну, ну я не знаю, це самі дрова, це без порізки, ще там колоть з ними, ну, взагалі не хочу навіть балакати про це, вже про це сто раз я говорив, о, що дрова це Величезний гемор, дуже дорого, я не знаю, це вже опалення не для бідних, це для багатих дрова, мабуть. <laughs> Все, всім до побачення. Що кому не зрозуміло, пишіть, питайте, дивіться мої відео. Дякую за увагу, всім до побачення.